У Черкаському дошкільному навчальному закладі «Золотий ключик» долучилися до акції «Щаслива лапа». Вихованці та працівники зібрали ласощі, які передадуть благодійному фонду «ДоброКіт». У такий спосіб підтримують братів менших, які нині теж потребують уваги, турботи і людського тепла. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Майже у кожного вихованця і працівника закладу є домашній улюбленець, тому виникла ідея під час акції принести їх, щоб діти навчалися піклуватися про них повсякдень.
З розумінням і радістю долучились до акції «Щаслива лапа», тому що, як вияснилося, ми поспілкувалися, у кожного із нас є свої домашні улюбленці. І ми розуміємо, що вони потребують і уваги кожного дня, нашого піклування про них. Тому ми влаштували таку акцію, принесли для споживання для тваринок корм. Дітки поприносили своїх улюбленців, папужок, навіть хом'ячків.
Семен у садочок приніс хом'ячків. Каже, що дбає про тваринок і залюбки з ними грається.
Хом'яки.
Хом'яки, а як їх звати?
Сандалик і Сефірка.
А ти любиш з ними гратися? А як ти з ними граєшся?
Вони вилазять і бігають по кружочку.
Для фотовиставки усі охочі могли представити і фото домашнього улюбленця. Завідувачка каже, що такі заходи необхідні для дітей, адже у такий спосіб виховується любов до тварин.
До цього ми відносимося дуже відповідально, проводимо заняття, адже нашою поведінкою, своїм відношенням до тварин ми виховуємо діток також любов до тварин, ну і, звичайно, до всієї української нашої природи.
У Нани домашній улюбленець собака Уна, їй 4 місяці. Дівчинка обожнює проводити час із чотирилапою.
А що ви тут в садочку робите з тваринками?
Ми лікуємо їх і граємося.
Ух ти, а в тебе є дома тваринка?
Так.
А що в тебе за тваринка? Собачок чи котик?
Собачка.
Ух ти, а яка вона?
Вона така кудрява.
Кудрява, а вона є тут на фотографії?
Так, ось вона. І ось я з нею.
Зі слів виховательки пані Вікторії, до подібних акцій часто долучаються. Приємно, що цього разу багато дітей взяли участь у акції «Щаслива лапа».
Наші дітки сьогодні долучилися до міжнародної європейської організації «Лапа, вуха, хвіст». Допомагаємо звірятам з кормом, бо у кожного в діток є теж вдома тваринки.
Сьогодні на занятті у садочку Даша розмальовувала котика. Зі слів дівчинки, у неї вдома їх два.
А скажи, а ти любиш котиків?
Да.
Дуже-дуже?
Да. У мене є дома Кузя і Муся.
Так, а як вони виглядають?
Отак з глазками.
А скажи, вони великі? Якого кольору вони?
Кузя мій сірим і білим.
Із коричневими глазками, а потім Муся з чорним, а ще з білим.
Ух ти, як гарно! А ти любиш своїх котиків?
Да.
Зібрані ласощі передадуть Яні Тябут у благодійний фонд «ДоброКіт», який займається порятунком котів і перетримкою собак.
Акція закінчується у нас в понеділок, і з понеділка ми віддамо все, що зібрали.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».